Пильнують заповітів і всім серцем прагнуть. Алілую. Славу Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Сили Святої Богородиці, жити ми не буде
Мы сейчас, тихонечко. Сейчас левее пройдем чуть-чуть. Мы возьмем левее, давайте чуть левее.
Слава Тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раби Твоєї, бо Ти єдиний чоловіколюбець, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і Бог, що зійшов до тебе.
І душу спочили раби Твої новопреставленої Анни, оселя святих учинить пані Авраама, в покої до праведних приєднає нас, помилує, бо він благий і людинолюбний.
Амінь.
О блаженнім успінні вічний спокій.
Планів, скільки мрій, скільки ідей, скільки вона жила допомогою військовим. Кожного дня робила їм свята. Ну, просто неймовірна людина. Дуже шкода, ми з нашими хлопцями від спортивного клубу «Адреналін» будемо намагатися увіковічити її ім'я, зробити все, щоб її справа продовжувалася. Всім мої співчуття, це просто невосполнима втрата. Дуже шкода. Але Анічка, знаючи її, вона б не хотіла, щоб ми там плакали, скарбили. Вона б хотіла, щоб ми продовжили жити і продовжили її справу. Вона дуже чекала перемоги, дуже чекала. Вона кожного дня 24/7 була з хлопцями, з військовими на зв'язку. Все, що могла, робила з останніх сил, просто жила цим, жила перемогою. І Бажаю всім нам перемоги і пам'ятати Аню такою, як вона була з нами. Дякую всім.
Я считаю, что это была самый светлый, самый добрый, самый искренний, самый порядочный человек. Она самый лучший волонтер, самая лучшая мама, жена и дочка. Нам очень сильно будет ее не хватать. Это ужасная трагедия для всех. Но я даю слово, что ее дело я продолжу. Все ее пацаны теперь все наши пацаны. Царство небесное, пускай земля будет самыми-самыми-самыми-самыми мягкими облачками.
Аня была замечательным другом, замечательным человеком. Она была всегда искренне добра ко всем. Она помогла очень многим людям в этой жизни. Она всех поддерживала. У нее очень доброе большое сердце. Ее любви искренне хватало просто на всех. Я считаю, что она очень много добра принесла в эту жизнь и прожила ее не зря, оставив за собой огромный, светлый, добрый, большой след. Я считаю, что всем нужно за этого человека помолиться. Спасибо.
Аня для мене була найкращою подругою. Це була неймовірна людина з великим серцем. Я втратила частинку свого серця, на жаль. Це дуже страшна трагедія для нас всіх. В неї залишилося троє діточок. І я не можу вам передати, який це нестерпний біль. Ми будемо допомагати родині. Ми відкрили банку, збір. Сьогодні ми розбиваємо банку і передаємо всі кошти родині. Дякую, хто допомагав. Про неї я можу розповідати тільки хороші речі. Вона допомагала абсолютно кожному, вона була волонтером. Вона людина з великим серцем і з великої літери. Вона залишиться ангелом-охоронцем для всіх нас. Якось так.